Пластикова ID-картка з чіпом з біометричними даними замінить українцям паперовий паспорт. За словами фахівців міграційної служби, документ із безконтактним чіпом відкриє українцям безліч можливостей і зручностей.
По-перше, це дає можливість зручності ідентифікації особи, тому що даний документ він буде містити майже всю інформацію про особу і в майбутньому позбавить її від додаткових потреб у наданні певної інформації, що підтверджує її статус.
Вже від початку наступного тижня 8 територіальних підрозділів міграційної служби – Деснянський та Новозаводський міста Чернігова, Прилуцький і Ніжинський міськвідділи, а також Менський, Бахмацький, Козелецький і Новгород-Сіверський районні сектори розпочнуть прийом документів для оформлення паспорту нового зразка. Втім, нововведення торкнуться не всіх одразу, тож бігти займати чергу у відділах міграційної служби не потрібно. Першими ID-картки візьмуть до рук ті, кому прийшов час отримувати документи вперше.
І в першу чергу з 11 січня дана послуга буде надаватися особам, громадянам України, що досягли 16-річного віку та отримують паспорт громадянина України вперше. Такі особи звертаються до підрозділу Державної міграційної служби відповідно за місцем своєї реєстрації.
А от 16-літнім жителям Борзнянського, Сосницького, Корюківського та Чернігівського районів фахівці радять зачекати місяць-два з оформленням головного документа громадянина. Звичайний паспорт тут оформлять без проблем, а от ID-картку видати поки що не зможуть, чекають на нове обладнання. Як для отримання паспорта старого зразка, так і для ID-картки до міграційної служби потрібно подати лише свідоцтво про народження. Але, за словами спеціалістів, якщо подати ще й ксерокопії паспортів батьків, це в рази пришвидшить процедуру підтвердження громадянства, а відтак отримання картки паспорта нового зразка.
Це, звичайно, держава, що видала даний паспорт, да? Код органу аналогічно бачимо за формою, структурою полікарбонатної сторінки закордонних паспортів. Це прізвище, ім'я по батькові особи, його персональні дані з приводу місця народження, дати народження.
Чимала кількість інформації зберігатиметься на безконтактному чіпі. Зокрема, туди обов'язково потраплять відомості про місце реєстрації та сімейний стан особи. Щоправда, побачити її зможе лише той, хто матиме спеціальний зчитувальний пристрій.
І відповідно до інформації нашого керівництва і тієї, яку ми маємо наразі, що прикордонники мають ті пристрої і іншими установами, там, банками, да, що співпрацюють з персональними даними Особи, вони також закупаються. Я думаю, що коли піде дана послуга масово, ну, тобто для всіх категорій громадян, то відповідно інші інститути суспільства і автоматично зреагують.
Однак на початковому етапі ID-картка не стане заміною стосу різних документів. Так, за бажанням особи, що оформлює паспорт нового зразка, на чіп можуть внести відомості про право власності, наприклад, на житло. А от зрештою доведеться зачекати.
В ідеалі, да, ми будемо йти до того, щоб дана там картка заміняла, да, масу цих паперових довідок. З приводу тому це йде, але ви ж розумієте, да, що це велика кількість тієї інформації, яка є наразі в паперових носіях, це є великі масштаби і об'єми програмного того ж забезпечення.
Зачекати доведеться і дорослим, які просто хочуть замінити паспорт старого зразка на документ нового. Якщо 16-річні українці перший свій документ отримуватимуть безкоштовно, то решті доведеться за новацію платити. Скільки – стане відомо, коли Верховна Рада ухвалить відповідний законопроект. Втім, в міграційній службі вважають, що це питання зараз не на часі, бо ж дію старих синіх книжечок ніхто не зупиняв. А от ID-картки доведеться змінювати раз на 10 років.